Друзі, розбираємо опалубку на наших сходинках в будинок і наблюдаємо ось таку картину. Живе тут якийсь звір, ми ж ватою накривали, зняли вату. А тут ось якась братва у- влаштувала <laughs> житло, да, Влад? І дивіться, що з нашим бетоном, уявляєте? Це цирк. Це капець, звісно. <laughs> Ну, друзі, а сходинки, ви бачите, їм всього-навсього три дні. Бетоняка просто страшний. І от вам будівництво взимку, в зимовий період. Не вірите? А Влада, ну царапни швидесенько. А де я гвоздів? Друзі, шукаємо всі гвіздок. Ось на, Влад. Не стісняйся, з усієї сили. Та швидко треба, щоб видно було. Дави, дуже, дуже з усієї сили.
Сильно, сильно давлю.
Друзі, дивіться. Це три дні бетону, три дні.
Сильно, сильно давлю.
От вам і якісне будівництво. Слідкуйте.